Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Це величне привітання ми сьогодні з радістю даруємо один одному. Справді, Воскресіння Христове вселяє у нас ту особливу невимовну радість, якої, як казав Ісус Христос своїм учням, ніхто не може від нас забрати. І що б не відбувалося у нашому житті, християнин завжди живе від Пасхи до Пасхи. Щоразу, коли ми перебуваємо у храмі в це величне свято, ми маємо дякувати Богові за те, що пройшов вже рік, рік нашої молитви, рік нашого шляху до чергового Воскресіння. І цей молитовний рік, звичайно, що був непростий. Ми можемо пригадати, яка була Пасха минулого року. І зараз ми продовжуємо боротися. І в той же час ми продовжуємо підбадьорювати один одного цими величними словами, цим величним переживанням Воскресіння Христового. Легко сказати «Христос воскрес», але значно важче не грати роль, що ти радієш, не піддаватися загальному переживанню, а дійсно зробити це своїм особистим досвідом, особистою причасністю до цього величного Воскресіння Ісуса Христа. Християнство неможливо розповісти. Християнство можна тільки передати, поділитися ним як способом життя. І ми сьогодні, ті, хто зібралися у храмі, перш за все прийшли сюди за цим досвідом. Тому що богослужіння, яке ми сьогодні служили, можна взяти як текст і почати його читати. І подивитися з точки зору текстуальності на це богослужіння, пороздумувати над тими словами, які там є, спробувати їх якось застосувати у своєму житті. Але насправді богослужіння – це є те місце, де слова перестають бути тільки символами, а перетворюються на певний досвід. Тому тільки на цьому богослужінні ми можемо пережити те, що називається присутність, оприсутнити Воскресіння Ісуса Христа. І ось коли навколо темрява, в нас храм переповнений світлом. Наш храм стає дійсно тим гробом Господнім, який воістину славніший від усякої царської палати, який став джерелом нашого Воскресіння. І щороку церква на Пасху Христову по-особливому акцентує нашу увагу на тому, що тільки тоді, коли ми разом збираємося, тільки тоді, коли ми разом молимося, ми можемо казати, що Воскресіння Христове ми бачили і поклонилися Господу Ісусу. Побачити Воскресіння можна тільки тоді, коли ми, як сьогодні під час богослужіння був такий момент, коли стихири пасхальні кажуть, один одного обіймемо і скажемо брате. Ось оцей досвід, досвід Воскреслого Христа, який з'являється посеред своїх учнів, і щоразу на богослужінні ми кажемо, Христос посеред нас є і буде. І Христос посеред нас є не як один із, а як той, хто об'єднує нас усіх. Як той, хто дійсно є не двадцять першим із двадцяти, чи сто першим із ста людей, а який є між нами в той момент, коли ми в іншій людині бачимо брата чи сестру. Тому сьогодні ми і чули слово святого Іоанна Золотоустого, який каже, що хто б в яку годину не прийшов, хто б яке життя не проживав, якщо ми зібралися тут у храмі, всі ми достойні цієї трапези Господньої. І ось ця трапеза Господня, яку ми маємо можливість переживати, це Божественна Євхаристія. Це причастя тіла і крові Христової. В древності люди дуже чітко розуміли зв'язок причастя із Воскресінням Ісуса Христа. Ось оце саме слово причастя. До чого ми стаємо причасні? А виявляється, коли кожен із нас під час літургії буде приступати і споживати тіло Ісуса Христа, тіло і кров Його, він стає причасним до Ісуса і в той же час причасним до тих братів своїх, які теж споживають святу Євхаристію. І так утворюється оте воскресле тіло Ісуса. Воскресле тіло Ісуса є таким якраз завдяки тому, який спосіб життя Він обирає. Ісус Христос обирає спосіб життя як дарування себе, як співжиття із братами. І тому апостоли так почали прозрівати. З кожним рухом до Господа, з кожним явленням вони все більше і більше ставали спільнотою. Все більше і більше переживали своє життя як спільність. От навіть оце слово «спільнота» – це коли в людей є спільне життя, спільне горе і спільна радість. І це виливалося в той спосіб життя, який проводили християни після Воскресіння, тому що під час нашого пасхального богослужіння вже починають читати діяння святих апостолів. З діянь святих апостолів розпочинається уся нова історія Церкви Христової. Історія людей, які вже братами і сестрами є не з точки зору роду, крові, спорідненості, а з точки зору того єдинства і того з'єднання із Господом. Тому ми і під час літургії всі разом казали, що сподоби нас, Господи, безбоязно і неосудно насмілитись призивати Тебе, Небесного Бога Отцем. Нас всіх один Небесний Батько. А оскільки всіх нас один Небесний Батько, то всі ми Його дітьми і всі ми є братами і сестрами. На жаль, так часто ми це забуваємо. На жаль, так часто для нас перебування у храмі перетворюється на молитву саму по собі, на молитву мене самого перед самим Богом. А Воскресіння Ісуса Христа вчить нас того, що ожити не можна, якщо будеш опиратися на себе. Ісус Христос опирався для того, щоб воскреснути на Отця. І нам з вами сказав, для того, щоб ви воскресли, опирайтеся на Сина. І тому Воскресіння наше починається вже зараз. Вже зараз, коли ми тут разом всі спільно молимось, коли ми всі разом тут ділимо, ділимо цю радість. І є ще одна велика особливість цього свята.
Так склалося, що багато хто із нас вважає, що причащатися треба тоді, коли відчуваєш особливу потребу, коли в тебе день народження, чи коли в тебе якісь проблеми у житті. А Пасха Христова нам нагадує, кожного разу, коли приходиш на літургію, ти повинен причащатися. І ось сьогодні всі ви, хто тут є присутні, маєте унікальну можливість разом відчути, що таке є спільність, спільнота, що таке причастя, причасність, що таке кайнонія, як спільність життя, що таке таке грецьке слово перехорезис, як взаємодарування. Все це Церква Христова дає нам зараз пережити саме сьогодні. Тому що ми з вами прийшли в храм, ще не було дванадцятої години, а з роками з'явилася така традиція, що існує так званий літургійний піст, який в церкві триває шість годин, мінімум шість годин, а під час пасхального богослужіння вважається так, хто не їв і не пив до дванадцятої години, той може приступати до таїнства Євхаристії. Підійти до священника, взяти благословення, покаятись у тих гріхах, які, можливо, ми зробили. І дуже важливо, щоб ми усі, ми, ми всі приступили до Воскреслого Христа. Ось тоді ми зможемо казати, що ми Воскресіння Христове бачивши, бачили. Бо Воскресіння Христове бачить той, хто в причасті розуміє не спасіння себе самого, а спасіння себе із іншими братами у Христі. Тому, перш за все, хочу подякувати вам усім, хто сьогодні прийшов, тому що неміч людська нікуди не дівається від нас. І важко, важко бути вночі на богослужінні. Але в той же час, якраз в тому невеличкому хресті, який ми беремо на себе, як казав апостол Павло, ті, що Христові є, плоть свою розп'яли з пристрастями і похотями. Ми трішки свою плоть мусимо змусити. Але в той же час ніколи так не переживеш богослужіння Пасхи, як вночі, як під час цієї особливої служби, яка відбувається тільки раз в році. Ця служба дає нам справді оприсутнення Воскреслого Христа. Амінь.